Нам не все одно. Під такою назвою жителі села Сваричів на Івано-Франківщині створили громадську організацію у дві тисячі двадцятому році. У цьому приміщенні волонтери облаштували самотужки свій штаб та зробили у ньому ремонт. Спершу, розповідають, допомагали односельчанам похилого віку, а після початку повномасштабної війни тут ще й допомагають українській армії. Збирають їжу, одяг, амуніцію для воїнів та відправляють на фронт.
Це змінило двадцять четвертого лютого. Ми зрозуміли е, точно, що наш напрямок – це допомога нашим хлопцям. Е, в перший день війни ми всі е, здзвонилися і зрозуміли, що нам треба щось робити, ми точно не будемо сидіти без діла. І тут наше приміщення перетворилося в волонтерський штаб. Село надзвичайно згуртувалося. До нас приходили, ми від восьмої години і до вечора, до пізнього вечора були тут, ми сортували, відправляли.
Усю допомогу волонтери збирають залежно від потреб військових. Окрім їжі і ліків, передають теплий одяг, окопні свічки та маскувальні сітки, які самі виготовляють у штабі. Також волонтери готують корисні перекуси для бійців – суміш горіхів з сухофруктами. Долучаються до збору речей та грошей небайдужі односельчани. Волонтер Юрій Васильків показує сумки та плитоноски, які зшили місцеві жительки для воїнів.
У нас є багато знайомих швеїв, є така Мирося, яка дуже нам завжди допомагає. І нам потрібно було шити розгрузки, бронежилети. І ми подзвонили до неї, вона погодилася, і от шили ми ось такі розгрузки, рюкзаки, сумочки різні і прапори. Ми були організували кінопоказ в центрі у нас біля нашого народного дому. Їх дуже багато пошили, і за ці гроші, що ми їх попродавали, купили прилади нічного бачення, що можна їздити вечором без фар, що зараз дуже допомагає нашим військовим. У Брошневі є у нас такий Володимир Мусор, він ці прилади нічного бачення виготовляє.
За увесь час роботи громадської організації «Нам не все одно» волонтерів нагороджували відзнаками. Не забувають дякувати за їхню роботу й військові. Вони відправляють з передової підписані прапори. Є також у штабі плетені браслети, які військові носили упродовж ста днів від початку війни. Усе це волонтери зберігають та вважають своїми оберегами. Такі речі, каже Наталія Романишин, не дають опускати руки та надихають їх продовжувати допомагати.
Це теж нагрудний знак, відзнака за бойову звитягу від Івано-Франківської обласної адміністрації, моїй найкращій подрузі за яка зараз в полоні. Вона була на Азовсталі, <clears throat> служить старшим бойовим медиком, і вже шість місяців вона в полоні. І цей знак нам ні на хвилину не дає здатись, тому що якщо на Азовсталі витримали, то і ми не маємо права тут здатися.
Зараз волонтери готують для військових чергову партію допомоги із теплим одягом, свічками та їжею. У селі планують також організувати акцію «Святий Миколай йде до воїнів». Місцеві жителі збиратимуть святкові пакунки, які потім волонтери передадуть на фронт бійцям. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.